Ну а 2 тижні тому американський телеканал CNN повідомив, що українські спецслужби провели спецоперацію у Судані проти воєнізованих загонів місцевої міліції, які пов'язані з російською приватною військовою компанією «Вагнер». Українські розвідники чи СБУ начебто атакували ворогів безпілотниками. Можна поглянути відео і пригадати, як це було на ваших екранах. Видання «Бабель» з посиланням на власні джерела в розвідці підтвердило: спецоперація у Судані справді була. Більш того, розвідники надали журналістам кілька відео своєї роботи в Африці. Українські спецпризначенці провели кілька атак проти ПВК «Вагнер» та їхніх місцевих союзників із сил швидкого реагування, які у квітні спробували влаштувати держпереворот. Деталі операції не розголошують, так пише Бабель.